Україні вдалося посилити роль ОБСЄ у питаннях глобальної безпеки. На цьому наголосив Леонід Кожара, підбиваючи підсумки головування України в Організації з питань безпеки і співробітництва в Європі. Очільник МЗС зазначив, 2013-го вдалося досягти значних успіхів, зокрема у напрямку боротьби з торгівлею людьми, кіберзлочинністю та у питаннях енергетичної безпеки. Крім того, за словами Леоніда Кожари, тривала постійна робота з врегулювання міжнародних конфліктів.
This year
Україні вдалося посилити вплив ОБСЄ на вирішення питань глобальної безпеки, зокрема боротьби з кіберзлочинністю, розповсюдженням зброї, а також на питання енергетичної безпеки. Цього року був зміцнений внесок ОБСЄ у глобальні зусилля з боротьби та протидії транснаціональним загрозам.
Учасники засідання обговорили ситуацію, що склалася в Україні. Зокрема, прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив своїх колег, що на шляху до європейської інтеграції Україна провела велику роботу, але уряд був змушений взяти паузу, щоб перед підписанням угоди про асоціацію з ЄС привести в порядок економіку, що і викликало масові акції протесту. Президент парламентської асамблеї ОБСЄ Ранко Крівокапіч вважає, що Україна подолає складний період у своєму розвитку, і це забезпечить їй більш сильну і стійку демократію.
Протести допомагають закласти основи демократії і дозволяють людям мирно висловлювати свої думки. Будівництво демократії буває складним процесом, але немає іншої альтернативи, як вести діалог між владою, опозицією та демократичними інституціями.
Водночас ОБСЄ готова виступити міжнародним посередником для запуску діалогу між представниками влади та опозиції в Україні у разі відповідного звернення від офіційної влади.
Організація з безпеки та співробітництва в Європі високо оцінює спроби українського парламенту вирішити конфлікт і піти на переговори. Але цього поки що недостатньо. Ми будемо сприяти знаходженню взаємовигідного компромісу, адже Україні це буде легше зробити з підтримкою ОБСЄ.
Після складення Україною своїх повноважень впродовж наступних 2 років головуватимуть в ОБСЄ Швейцарія та Сербія.
Моє здоров'я, моє майбутнє. Під такою назвою відбувся конкурс малюнку, ініційований Фондом народонаселення Організації Об'єднаних Націй. Мета мистецьких змагань – закликати підлітків задуматися над проблемою збереження здоров'я. У конкурсі взяли участь 2,5 сотні учнів шкіл і професійно-технічних навчальних закладів з усіх районів Закарпаття. Журі відібрало півтора десятка кращих робіт. Їхніх авторів відзначили цінними призами. Переможницею ж конкурсу стала Дарина Травницька, яка навчається в Ужгородській гімназії.
Усі ці роботи об'єднані під єдиним слоганом «Будемо здорові». Я керувалася тим, що зазвичай допомагає мені і моїй родині залишатися здоровими. Тобто якісь такі, ну, можемо назвемо це заходами, якісь звичайні речі, які ми робимо щодня. Наприклад, їсти здорову їжу, ходити на прогулянку, не вживати алкогольні і наркотичні засоби.
Ми от зараз закінчуємо роботу над календарем, який буде побудовано на основі цих робіт. І ще протягом наступного року ми будемо згадувати кожен місяць кожну роботу, коли будемо перегортати сторіночку настільного календаря.
П'ятий рік поспіль активісти Закарпатської організації «Дім милосердя» разом із норвезькими благодійниками проводять акцію «Різдвяна радість». Цього разу приготовано солодкі подарунки для 4000 дітлахів.
В рамках цієї акції норвежці прибули до нас і зараз повним ходом працюють, готують продуктові набори для того, щоб розповсюджувати це все на території області, всюди, де потребують допомоги. Щоб трошки принести радості напередодні таких великих свят, Різдва, для дітей, які цього потребують.
Різдвяною радістю благодійники поділяться не лише з дітьми, а й із літніми людьми, котрі потребують підтримки. Загалом більше як 10 тисячам краян збираються допомогти добродії. Для цього придбано майже 30 тонн продуктів харчування вартістю 700 тисяч гривень.
You know, Norway is a rich country and
Норвегія багата країна, тому ми відчуваємо на собі відповідальність ділитися своїми благами з усіма, хто потребує. Ми повертаємось сюди знов і знов, аби допомагати дітям, людям похилого віку, одиноким і немічним. Вірю, що колись Україна заживе як Норвегія, та поки ще дуже багато людей полишені наодинці своїми проблемами.
Norway one day, but today they need help. Many people need help in Ukraine.
Не однораз допомагала норвезька організація медичним забезпеченням. От і тепер очікується вантаж лікарських препаратів та пристроїв. Однак гуманітарна допомога вже кілька місяців заблокована на митниці.
Ми досить часто відправляємо гуманітарні вантажі в Україну. Та, на жаль, перетинають кордон вони проблемно. Надто тепер нам складно одержати дозвіл від міністерства у зв'язку з ситуацією в Києві. Та ми щиро сподіваємося, що в результаті всіх цих подій українцям стане краще жити.
Упродовж тижня норвезькі благодійники навідаються з допомогою до пенсіонерів, вихованців дитбудинків та представників кількох ромських громад у краї.
Однією з найактивніших словацьких громад краю є обласна культурно-освітня організація «Матіця Словенська» на Закарпатті, яка днями відзначила своє 20-річчя. Нині організація об'єднує 11 місцевих осередків і налічує понад 3000 членів. За ініціативи правління організації в Ужгороді функціонує спеціалізована школа з поглибленим вивченням словацької мови, відкрито Центр словацької культури та створено ряд словацьких фольклорних колективів.
Boli to roky ťažkej
Це були роки важкої праці. Це були роки успіхів і деколи розчарувань. Але це були роки, коли ми відчували, що словацьке співтовариство цього потребує, і словацьке співтовариство на Україні успішно розвивається. Власне, це співтовариство стало, на мою думку, найбільш динамічним.
Komunitou na, myslím si, v celom slovenskom svete.
За сприянням Матіці Словенської на Закарпатті проводиться низка заходів: обласне свято словацького народного мистецтва «Словенська веселіця», конкурси «Золотий соловейко», «Чарівність казки», «Словацький Бетлегем» та ряд інших акцій, що сприяють розвитку словацької культури.
Організація «Матіця Словенська» доклала великих зусиль для того, щоб забезпечити конституційні права словацької спільноти, яка проживає на території Закарпаття. В свою чергу, вони завжди дбають про збереження культури, про збереження традицій, про збереження мови, а таким чином роблять нашу закарпатську культуру цікавою, вагомішою і значимою.
На святковому заході були присутні члени організації «Матіця Словенська» на Закарпатті, представники дипломатичних установ та почесні гості.
Вже 2 роки в Ужгороді працює центр із вивчення іноземних мов, зокрема японської. За цей час мову сонцесхідної країни спробувало студіювати більше 20 охочих.
Есть люди, которые целенаправленно готовятся к экзаменам. Есть люди, которые целенаправленно готовятся к тому, чтобы выехать за рубеж. Есть люди, которые просто занимаются ради удовольствия, которые, ну, уже годы подряд учат иностранный язык. Так что у каждого свои цели.
Майя ще школяркою мріяла вивчити японську з любові до музики. Шанувальницю японського року завжди цікавило, про що співають улюблені виконавці. Та в Ужгороді допіру навчатись було ніде. Частково прислужився інтернет. Однак нещодавно батько дівчини натрапив на оголошення, і Майя нарешті наблизилась до своєї мети. Займається вже третій місяць.
Азбуку я знаю, от хірагану, катакану, деякі канджі вмію писати. Можу представити себе, ну, на японській мові. こんばんは、私はマヤです、学生です、私は17歳です、どうぞよろしくお願いします。 <laughs> Ну, <laughs> да, ну, мене звати Майя, я студентка, мені 17 років. Прошу ставитись до мене добре. Ну, це як стандартна фраза, як, ну, ввічливість.
Ввічливість, щирість і працелюбство – це риси, які, на переконання Олександри, відрізняють японців. На відміну від сусідки по парті, котра мріє побувати в Японії як турист і меломан, Саша прагне там навчатись, працювати чи навіть більше.
Мені дуже подобається Японія, я хотіла би туди поїхати і Жити там.
Японія, безперечно, варта відвідин, каже Марія Беркович. Викладач японської мови щойно повернулася із Токіо, де проходила спеціальний тренінг для вчителів. Утім, здобувала освіту в Києві, де японська мова досить поширена для вивчення і вже не вважається екзотичною. Педагог каже, звісно, вивчати мову найлегше в її природному середовищі. Та що стосується японської, навчитися розмовляти нескладно. Більше зусиль вимагає опанування ієрогліфіки та правил писемності.
Звичайно, що є китайські ієрогліфи і там, і там, і тому людей це збиває. Всі думають, що китайська і японська мова подібні, але насправді це абсолютно не так. Ми говоримо про це, ми говоримо, чим цікава мова, які її особливості, і потрошечки починаємо вчити, починаємо з абетки. Там в японській мові є дві абетки, в кожній по 50 знаків. Ми потрошку починаємо розмовляти, наскільки це можливо. Стараємося якомога швидше це зробити, щоб було цікавіше.
Навчаються групи за методиками, розробленими японською фундацією. Періодичність та інтенсивність занять залежать від учня. Маючи достатню мотивацію, вдається вийти на досить пристойний рівень знання мови і за півроку.